Мої вітання! З вами Тетяна з міжнародної місії Слово Боже. Ми живемо в фізичному світі, також навколо нас знаходиться духовний світ. Бог попіклувався, дав закон для фізичного світу, а також дав благодать, через яку ми можемо мати духа благодаті для боротьби в духовному світі, щоб перемагати диявола, для того, щоб Царство Боже могло приумножуватися та поширюватися як на фізичному, так і на духовному рівні. Тому любіть Бога і любіть ближнього – дві головні заповіді. Для цього нам треба з'єднатися з Словом Божим, зберегти його в серці, щоб коли приходять часи спокус і випробувань, Бог зберіг нас. Сьогодні в Україні війна. Для того, щоб виконати волю Божу, нам потрібно пильнувати і молитися та допомогти іншим знайти духовне спасіння. Приєднуйтесь до телеграм-каналу Салтаненко, де кожного дня виходить свіжий духовний хліб, який дає нам наснагу, який дає нам розраду і дійсно живить нас. Хай Бог благословить вас.